Вінницьким боксерам розслаблятися часу немає, адже от-от на п'яти наступить перспективне підростаюче покоління. А на що здатні молоді спортсмени, усі бажаючі мали змогу побачити на відкритих змаганнях з боксу серед наймолодших юнаків.
Потенціал у нас дійсно високий, є в нас і підростаючі спортсмени різних вікових груп. На сьогоднішній день можу впевнено сказати, що за наслідками дві тисячі дванадцятого року в нас в кожній віковій групі є представники збірної України, починає з школярів і закінчує, закінчує спортсменами дорослими, елітою боксерською. У нас є представники в деяких вікових групах навіть по два, по три спортсмени, спортсмени, які представляють Україну на чемпіонатах Європи, світу.
Змагання проходили протягом двох днів. Участь взяли близько вісімдесяти майбутніх чемпіонів з міста Вінниці, Жмеринки та Стрижавки. Проведення подібних заходів вже не є новиною, адже останнім часом завдяки підтримці як Федерації боксу, так і просто небайдужих до спорту та майбутнього вінницької молоді бокс розвивається досить активно. Ми постійно виховуємо нових і нових чемпіонів.
Це майбутній резерв нашої, нашого міста, нашої Вінницької області, можна сказати так, майбутня наша олімпійська надія. Адже з таких змагань починаються перші кроки в великому спорті. Тут всі проходять сльози, всі, вся невпевненість, перші найважчі кроки. Чому? Тому що далі вже, коли діти дорослішають і вже більш частіше виходять на ринг, це вже, ну, не настільки, скажімо, для них, не, не так вони вже переживають і стають вже більш сміливішими. Отже, ми можемо впевнено сказати, що сьогодні ці змагання, вони для дітей мають дуже велике значення.
Незважаючи на те, що змагання дитячі, пристрасті як на ринзі, так і у глядацькій залі розгорілись не на жарт, адже подивитися на змагання та підтримати своїх спортсменів мали змогу усі бажаючі. Мета та завдання боксу – фізичний і духовний розвиток, вдосконалення спортсмена. Окрім того, він розвиває впевненість у собі, виховує характер людини. Тому популяризувати цей вид спорту серед молоді просто необхідно.
Бо це той вид спорту і дає силу і характер, дух. І тому особливо важливо, щоб люди і пройшли школу ринга, вони потім в житті могли собі дати раду, захистити себе, своїх близьких, тих, хто слабше, і проявити оцю силу, тому що сьогодні та, та життя достатньо е, конфліктне, то ситуації їх доводиться бути сильними і проявляти характер достатньо багато. І тому от хотілося б, щоб наші діти росли сильними і з характером.
Не можна не відзначити роботу як Федерації боксу, так і громадських організацій. Адже саме завдяки підтримці останніх ніхто з учасників, незалежно від зайнятого місця, не піде зі змагань з пустими руками. Для кожного на пам'ять благодійний фонд «Здорова нація» підготовив подарунки на пам'ять.
Є багато організацій, які його підтримують. Працює потужна федерація, яка залучає кошти з бюджетів, є гарні тренери, і показують серйозний рівень роботи. Хлопці займають перші місця на всеукраїнських змаганнях, міжнародних змаганнях. Це дуже чудово. А ми, в свою чергу, як благодійна організація, співпрацюємо з цим видом спорту і надаємо допомогу у проведенні змагань. Ось. І даний вид змагань не виключення. Всі змагання, які проводяться, які ми підтримуємо, входять в програму розвитку дві тисячі тринадцять. Також ми надаємо індивідуальну підтримку спортсменам, які досягають успіхів у спорті. І взагалі ми вважаємо, що питання розвитку фізичної культури та спорту – це елемент виховання і є невід'ємлемий в нашому суспільстві.
Незважаючи на досить юний вік, а іноді навіть здається, що рукавички більше за самих спортсменів, хлопці чітко знають, чого вони прагнуть.
Дивився я один бій, як Кличко Чісора боксував, і захотілося мені попробувати, що це таке. І я почав тренуватися, і моя мрія тепер стати чемпіоном світу. Ну, колись мене ображали, але все ж ні.
У мене не було ніякого інтересу. Я один раз подивився по телевізору бій Кличка з, я вже забувся з ким. Ну, я подивився цей бій і захотів займатися боксом.
Мій хресний тато в мене тренер спорту, ну, тренер, мій мастер спорту, то я вирішив, він мені предложив, я перший раз пішов, ну, попробував, понравилось, потім вже почав займатися. І хоч, хочу стати, то в мене ще є брат, близнюк такий же, як хочемо стати як Кличко.
Загалом змагання пройшли вдало. Спортсмени отримали досвід, нагороди, поспілкувались та обмінялись досвідом. А головне, ще на крок наблизилися до своєї мрії. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».